Погодні аномалії зафіксували в Житомирському обласному гідрометцентрі. Про температурний рекорд та прогноз погоди розповіла нам завідувачка секторів метеопрогнозів Іраїда Єлінєвська.
Цьогорічна квітнева погода – це нонсенс навіть для сучасного потепління на планеті. Це дуже високі показники, які зафіксовані вперше майже за 80 років з того часу, як тривають регулярні спостереження за погодою на Житомирщині. Температура в перші дні квітня піднімалася до 26-27 градусів, а середня температура сягала 15-19 градусів проти норми всього 8 градусів.
Таку погоду нам забезпечив мегамасштабний антициклон із Північної Африки під назвою Петер.
І от під його владою ми ще будемо перебувати найближчі вихідні 13 та 14 березня, але поступово його протекторат піде на спад. Тобто зміни найближчими вихідними ще будуть не досить відчутними. Температура вночі становитиме 8-9 градусів тепла, а денна у суботу дещо знизиться до 17-19, а от у неділю Петер нам надішле свій прощавальний теплий привіт, і температура становитиме 21-23 градуси.
До того ж опади очікуються на півночі області.
У південній та у місті Житомирі у дощів менше шансів, і якщо вони і будуть, то будуть короткочасними та невеликими. А от із мінусів буде посилення вітру до помірних значень 10-12 метрів, тому що до нас уже мчать атмосферні фронти, які принесуть похолодання і дощі, але це розпочнеться з наступного тижня.
Вже тиждень на Житомирщині утримується висока пожежна небезпека, тому на природі варто бути обережним у поводженні з вогнем, каже Іраїда Єлінєвська. Проте з понеділка температура повітря буде поступово знижуватись.
Якщо на початку тижня вночі матимемо 5-7 градусів тепла, вдень ще 15-17, то кожного дня із втратою градусів до кінця тижня матимемо вночі всього 1-3 градуси тепла, а на півночі навіть можливість заморозків у повітрі від 0 до мінус 1, а вдень 11-13. Ну і якби такі показники не кінець світу, якби не дощі та вітер. Дощів буде забагато, дощі будуть кожного дня, але різної інтенсивності. То намочить, то тільки подрипає, і так по колу. В окремі дні очікуємо навіть грози, і буде вітряно майже весь тиждень. Помірних значень 10-13 градусів, а в окремі дні вітер посилюватиметься до штормових 15 метрів. Тобто будемо мати отакий багатий погодний бульйон.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С-ТВ.